Листопадовий зрив чернівецькі пластуни відзначили квестом. Нагадаємо, 1 листопада 1918 року у Західній Україні відбулось повстання проти Австро-Угорщини. Саме в Народному домі у Чернівцях вперше прийняли акт про входження Буковини до Західноукраїнської Народної Республіки. Аби відзначити цю дату, чернівецькі скаути влаштували гру для учнів усіх шкіл. 18 команд демонстрували свої знання з історії України і Чернівців та вчилися працювати злагоджено. Про деталі недільного учнівського турніру розкаже Олександра Губка.
За 3,5 години команди з п'ятьох учасників шукали підказки у різних точках міста, щоб першими пройти завдання, які підготували для них скаути з пласту.
Вони обирають для себе маршрут самі. Коли вони прибігають, вони повинні знайти інструктора приблизно в радіусі, недалеко від позначеної точки.
Головне знати історію країни, тому що гра сама базується по історії. І треба, якщо знаєш історію, то думаю, що достатньо легкий квест буде.
Окрім знань з історії, учні мали дотримуватись правил гри і техніки безпеки.
У нас також забороняється користування транспортом, не можна на точках дзвонити комусь і просити допомоги. Все має бути чесно.
Після роз'яснення правил скаути роздали школярам карти з позначками, куди треба рухатись.
Карта написана німецькою мовою, тобто як тоді, як в давні часи, вони отримують ручку, це буде зброя кожного учасника команди.
Старшокласники з нетерпінням чекали початку гри.
Потрібно сфотографувати найбільше гербів. В кого буде найбільше гербів, то додаткові бали. Потім потрібно бігати по пунктам і там якби відмічатись, і потім бігати, хто більше збере, хто більше побуває на певних пунктах, той і переміг. То я впевнена, що ми переможемо.
Цього року ми вперше беремо участь, але ми якось усердно готували до цього змагання, проводили різні додаткові уроки, хочемо зайняти якесь престижне місце в цьому.
Переможцям турніру організатори пообіцяли цікаві та корисні подарунки.
Команди, які виграють, отримують сертифікати від нас, від наших спонсорів. Там буде на безкоштовний перший місяць занять фріфайтом. Для вчителів будуть там окремі якісь сертифікати і призи вже такі заохочувальні для всіх, хто виграє. Також ми ще збираємо тоталізатор, тобто солодощі.
Після гімну та ознайомлення з правилами школярі розділилися на команди та дременули кожен у своєму напрямку. А через декілька годин пластуни визначили переможців квесту. Найкраще з історичною головоломкою впоралася команда гімназії номер 5, а друге й третє місце посіли учні з 4 і 39 шкіл. Олександра Губка, Володимир Николяк, Теми дня, ТВА.